Магістр контрпропаганди та мисливець на російський крінж, твій улюблений інформаційний терапевт. Зустрічайте, Сергій Шинкарчук.
На думку астрологів, чоловіки з Марса, жінки з Венери, ну а росіяни їбались. Це щоправда. Починаємо! На Марсі знайдено росіян. Здавалося, що переплюнути повідомлення Північної Кореї про висадку космонавтів на Сонці неможливо. Не для росіян. Вони зараз спотворили одразу дві наукові дисципліни – історію та біологію. Ну і здоровий глузд. Хоча то в них від народження. На просторах Рунета гуляє люта конспірологічна теорія про те, як прадавні московити колонізували Марс. Їхні, так би мовити, науковці вивчили артефакт з Африки, схожий чомусь на кокошник череп буцімто іншопланетянина, але й зі слов'янськими рунами на ньому. Євангеліє від Олександра Дугіна. І створив Ленін Житомирську кільцеву дорогу і відправив нею росіянців на Марс. Здається, що росіяни після того, як з головою поринули в антиутопію, вирішили про всяк позбавитися і теорії Дарвіна. Незрозуміло, звідки взялася ця ілюстрація, ми так і не знайшли перше джерело, але на думку російських псевдонауковців, цей череп доводить, що в теорії еволюції був невідомий вид. Зараз ви бачите череп Homo erectus. Це людина прямоходяча, стадія на якій і донині залишається російське суспільство. А так виглядає череп Homo sapiens, представників решти цивілізованого світу. Ну а це рідкісний глибинний череп Homo kokosnicus, тип кокошникоголові, підгрупа членисторукі.
Мне была присвоена квалификация плотник четвертого разряда.
Ніяких доказів недоісторик і автор дослідження слов'янських рун на невідомому черепі Валера Чудінов не наводить. Сила його наукового відкриття така селезна, що в неї можна тільки вірити. За Чудіновим ще з часів неоліту існувала росіянська мегадержава Ярова Русь. Нею правив Яр Рюрік. Саме йому належить кокошникоподібний череп.
Слово «Рюрик» – это не фамилия и не имя, это псевдоним. Также объясняющийся. Ру или Рю – это Русь. Он Руси Ярик или Юрик, если хотите. Ру Ярик, но Ру Ярик неудобно произносить. Вот это Уя слилось и получился Рюрик. А вообще-то его звали Иван Иммануилович Синеус. То есть по отцу он Синеус, по матери он Соколов.
На максимально серйозних щах товариш Чудінов розповідає про космічний десант Яра Рюрика на Марсі і відкриття там філіалу Русі ще у 8 столітті. Не встановлено, де саме зупинявся цей православний космольот. За словами пана Чудінова, зв'язок було втрачено за часів Івана IV, того, що був Грозний.
Зараз буде не так цікаво, але принаймні науково доведено. Справа в тім, що прадавні народи, що населяли землю, дійсно могли мати трохи незвичну форму скелета. За словами Гіппократа, ще в IV віці до нашої ери на території між Європою та Азією жили люди з видовженими черепами. Знаходять подібні артефакти і в похованнях перуанських інків. Немає жодного космічного впливу. Черепи штучно деформували ще в дитинстві. Це було символом приналежності до шляхетного роду.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Знайомтесь, це 17-річний Ласе Столі з Німеччини. З ноутбуком та рюкзаком він буквально живе у потязі. Він не безхатько, просто працює віддалено і любить подорожувати світом. Надзвичайно обдарований росіянин Борис Кипріянович своє відподорожував у материнській утробі. За відсутності власної космічної програми росіяни стали знаходити марсіян серед співвітчизників. Наприклад, Бориска – марсіянин, хоч і в минулому житті.
Вот когда ты жил на Марсе, что ты там делал, например?
А что марсиане могут делать? Только воевать.
За словами матері марсіанина, він навчився говорити ледь не раніше, ніж народився. Ну а коли став складати слова у речення, заявив: «Мама, ама прибулець!» Не дитина, а зірка з космосу. Ну точно, той самий син маминої подруги.
Хотел, чтобы что-нибудь еще такое вот рассказать о Марсе, чтобы мы могли другим людям об этом сообщить?
Сама вона лікар, але в розповіді сина вірує. Ну а як інакше, він же пережив на Марсі ядерну війну і приніс послання землянам. Нам вдалося отримати оригінал цього послання. Г'юстон, Г'юстон, у нас тут послання для Рюриків.
Прийнято. Запускайте трансляцію з Троєщини на Марс.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Для росіянців космічні контакти вже давно звична річ. Наприклад, народна джага-джага Росії співчиня Катя Лель бачилася з ними ще у 90-му. Тоді, після зустрічі з гуманоїдом-блондином з блакитними очима, навколо якого були яскраві кола та трикутники, вона виявила, що красунчик вкрав не тільки її серденько, а ще й три зуба. Чому зуби? А чому ні?
Катя сказала, что узнала в найденных в Мексике инопланетянах похитителей своих зубов.
Когда в 16 лет со мной произошла эта история, и я жила в безумных страхах, потому что я не могла себе это объяснить. Кто это и что это? Почему у меня после свечения за окном исчезли зубы без боли, без крови?
Співачка стверджує, що саме в зубах зберігається уся генетична інформація про людину.
Яку користь від того отримали іншопланетяни, наразі невідомо. Це, мабуть, вони їй і лишили чудний текст про Джагу-Джагу. Ну, мабуть, на знак подяки. Інша божевільна росіянська підставка під мікрофон Віка Циганова, яку часто можна бачити з концертами у так званих ЛДНР, стверджує, що бореться з рептилоїдами. Ну, це небезпечний ворог. Тотальний. Нещодавно типу правоохоронні органи Росії прийшли в будинок Циганових з обшуком. Невідомо, що саме шукали, але сама співаюча ротяка Путлера стверджувала, що вони винесли туфлі. За її словами, візит спровокували відомі росіянські рептилоїди Ксенія Собчак і Юрій Дудь.
Ну вот эта знаменитая юрская рептилия Сордус пилозус, нечисть волосатая.
Нагадаю, що рептилоїди широко популярні на Росії. Їх досліджують у наукових журналах навіть депутати Держдуми. Ми розповідали про це в одному з наших попередніх випусків. До речі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пишіть у коментарях, чи зустрічалося вам щось позаземне. Найвідоміший популяризатор антинауки в Росії – людина однієї пісні Юрій Лоза. Неймовірно, але путініст та вартовий традиційних російських скреп пішов проти Гагаріна. Не могла, каже людина, полетіти в космос, адже Земля пласка.
Все закреплено на палочках, на ниточках. Реки по шарообразной поверхности не текут.
А по чому тоді пливе його плот? Існує ціле товариство свідків пласкої землі. Згідно цього псевдонаукового вчення, Земля – це диск діаметром у 40 тисяч кілометрів і обмежений крижаною стіною. Навколо Землі, всупереч науково доведеному, обертаються і Сонце, і місяць. Знімки земної кулі з космосу та століття розвитку астрономії вони називають брехнею. Затятий пласкоземельник американець Майк Г'юз навіть збирався викрити астрономічну змову і стартував на ракеті з паровим двигуном. Загинув під час запуску. Гравітація! Безсердечна ти с...
Я тихо уплыву.
За псевдонауковцем Лозою, якщо предмет віддаляється від нас, то він стає меншим не тільки візуально, а й за розміром.
Моя эрудиция и мое знание вопроса не позволяет мне утверждать, что Земля является шаром.
Це як твоя творчість, Юра, ти наче й пісні випускаєш, а слухати нема що. Неймовірно обдарований колишній ракетчик Юра заявляє, що космічні ракети злітають вгору, а потім летять паралельно Землі.
Волосы у меня на груди окрасились, потому что я пролил на них ракетный окислитель.
На своєму маленькому плоту із веток, скріплених залишками мозкових клітин, Юра Лоза вже давно звалив за горизонт подій і надибав там кінець світу. Буквально.
За словами Лози, земля обнесена льодовою стіною. На полюс потрапити неможливо. Зачинено.
Заканчивается все это ледяной стеной, Антарктидой. Туда не пускают. На край земли нельзя прилететь. Почему? Всеобщее правило такое принято во всем мире. Нельзя попасть туда, вас просто не пустят.
Любий щоденник. Ми робимо лише п'яту програму про те, які ці московити. Мать, ну як так можна? І це ж навіть ще не все. Далі взагалі буде жесть. Сподіваюсь, глядачі додивляться. І на наш канал підпишуться і вподобайку поставлять. Адже щоденник любий – це дійсно важка робота. Навіть полярного сяйва в новітній російській науці вже немає. Сенсаційне викриття зробила депутатка Мосгордуми від КПРФ Катя Єнгалічева. Сяйво, яке побачили мешканці Підмосков'я цієї весни, на думку депутатки, це розробка американської агенції DARPA, яка вже років 50 як намагається звести росіянців з розуму. До слова, агенція дійсно працює з перспективними дослідницькими проєктами, наприклад, розробка мережі інтернет, GPS та космічні розробки, які пізніше були передані до новоутвореної агенції НАСА. Для Каті це все відмовки. Ну а природні ефекти, які бачили росіянці, пов'язані, звісно ж, не з магнітними бурями і спалахами на сонці. Це новий проєкт «Блакитний промінь», завдяки якому американці прагнуть встановити новий світовий порядок. Найбільше росіянська депутатка боїться, що Штати створять психоелектронну зброю і зможуть управляти думками землян. За це дуже переживає глибинний народ. Боїться як чергового сухого закону, що раптом за них хтось буде щось вирішувати. Тобто до цього все в них було ок. Навіть нещодавні події у Крокус Сіті Холі, виявляється, також проведені з використанням нейропрограмування.
Там, скорее всего, в комплексе действовал психотропные вещества, нейропсихологическое это самое, программирование.
Программирование.
За версією експертів російської пропаганди, терористи в Крокусі були чіповані західними спецслужбами. Заяви ІДІЛ, який взяв на себе відповідальність за скоєне, кремлівські роти проігнорували. Нарід повірив.
Может быть, и чипы вставлены. Ясно, что это уже не какая-то вот просто группа псевдоигила, а это хорошо организованные террористические акты, организованные на уровне западных спецслужб.
Нарід на Росії вірить, як бачимо, в усе, що завгодно. Зараз за допомогою науки спробуємо розібратись, чому ж так. Ідеально описує ситуацію на Росії концепція Уробороса. Це така зміюка, яка пожирає сама себе за хвіст. Нейробіологи провели дослідження, яке виявило, що розумові здібності людини залежать від її статків. Нейродегенеративні процеси в мозку бідних людей відбуваються швидше, ніж в заможних. Ну, якщо коротко, то чим людина бідніша, тим вона тупіша. За останніми даними, за межею бідності в Росії живе щонайменше 13 мільйонів людей. Саме тому росіяни живуть в лайні, бо тупі. А тупі, тому що живуть в лайні.
Ось такий скрепний уроборос.
У нас в России интеллектуальное развитие было задержано на 7 веков, потому что первый университет у нас открылся в 1724 году, а в Европе эти университеты были еще с XI века.
Для російського режиму зразка будь-яких часів розумний народ ніколи і не був потрібен. Найулюбленіший їхній тиран Сталін свого часу мріяв про надлюдину. Звісно, бажано, аби ця надлюдина менше жерла, виконувала усі накази, була нечуттєва до болю і жалю. І якщо виховати такого у совєтської системи не вийшло, то фактично створити такого совєтського Франкенштейна сталіністи пробували. Науковець Ілля Іванов проводив досліди по схрещенню людини та шимпанзе. Намагався запліднити мавпу сім'ям людини і навпаки. Експеримент, який проводили у Африці, результату не дав. Сам вчений був заарештований за контрреволюційну діяльність, висланий до Казахстану, де й помер. Мабуть, ця історія дуже сподобалася одному письменнику-українофобу, що він вирішив поміняти шимпанзе на собаку.
Я иск, может, имею право предъявить.
Найкраща наука на Росії – мракобесія. Існує там чудна місцина – Дівєївський монастир. Найперспективніше місце на випадок апокаліпсису. Саме така в нього легенда. Землю та траву, зібрану біля цього монастиря, продають в інтернеті. Народу глибинному – жменями, посіпакам режиму – гектарами. Зараз монастир перетворився на такий собі заміський клуб. Землю тут має диктатор Путін, режисер Микита Міхалков, віце-прем'єр Абрамченко та Білоусов, голова Росатому Ліхачов, сенатор Клашас та голова РЖД Білозьоров. Сюди всіх цих упирів тягне богороднічна канавка. За передбаченнями святого Серафіма Саровського, ця канавка врятує монастир під час апокаліпсису. Ну ось тепер і зрозуміло, чому росіяни повсякчас валяються під заборами і в канавках. Рятуються від апокаліпсису.
Это апокалипсис!
В сучасній Росії бути розумним – це майже вирок. Варто нагадати, що у Совєтському Союзі всіх вумників, які витримували НКВСні допити та могли приносити користь, збирали у так звані шарашки, де вони 24/7 працювали на благо комунізму. Уся міць радянської військової техніки, увесь космічний геній створювався у тюремних робах під пильним оком вертухаїв. Засуджені, фізично та морально зломлені вчені та науковці здатні вигадати будь-яку машину для масових вбивств, аби отримати більшу пайку чи просто на день позбавитися допитів. Ну а поки росіянська абетка.
Азбука. Літера А.
А это не суицид. Христос тоже мог не идти на крест. Потому что парням надо объяснить, что когда он лежит и ждет прилета FPV-дрона, то пусть стрельнет в себя.
Літера Д.
Духовное умиротворение. Хотим выразить огромную благодарность Липецкому зоопарку за предоставленную вами гуманитарную помощь в виде этих замечательных пернатых существ, павлинов.
Літера Т.
Тунеядцы, они, извините, черви на нашем На нашем теле. Масса людей, которые просто не хотят работать и пользуются вот государственной поддержкой. Может быть, рассмотреть вообще-то вопрос сегодня каких-то трудовых лагерей, ведь это же все было.
Літера У.
У меня в туалет ударился беспилотник. У меня двор, Матвеев Курган, Ростовская область. Вот такой беспилотник. Самодельный.
Літера Я.
Я на тебя послал, ты в курсе?
Я знаю. Уходи, сейчас я пойду мыться еще. Уходи, говорю. Сейчас вылезу.
Ты че гонишь, нахуй, я сейчас толчок-то залез?
Надо было, я прятался.
Тебе помощь нужна или что?
Не нужна мне помощь сейчас. Мне надо помощь, чтобы ты ушел, я сейчас вылез отсюда. Закрой дверь, пожалуйста, дай вылезти.
Ты угораешь, чего?
Да дай вылезти, говорю тебе. Закрой дверь, я вылезу.
А ты как вообще пойдешь домой-то? Ты в дерьме весь.
Одену чистую одежду, у меня здесь. Я специально переоделся, специально так сделал.
На цьому все. Пока!